Це ресторативна йога-практика, яку я просто обожнюю. Їх можна робити в будь-який час, вранці, ввечері. Якщо ви відчуваєте себе ліниво, якщо ви хочете зробити її перед сном для хорошого сну, якщо ви відчуваєте себе втомленим, це практика для вас. Давайте розпочнемо в позі на четвереньках, на руках та колінах. І ми розпочнемо з дуже класної розминки хребту, моєї, напевно, найулюбленішої. Поставте коліна на ширині стегон, руки трошки ширші за плечі, як зазвичай. І ми будемо робити рухи дуже схожі на кішка-корова, але ми також будемо приводити наш хребет вліво та вправо. Я зазвичай починаю ці рухи з круглої спини, відпускаю голову донизу. Потім відправляю мій бік, хребет в ліву сторону. Потім прогинаю спину, підіймаємо голову. Потім до правої сторони і потім знову округлюємо. І ми створюємо кола хребтом, спиною. Немає правильного або неправильного способу робити цей рух. Він справді буде по-вашому, як вам відчувається потрібним. Але давайте сповільнюватись, давайте будемо ніжними і повільними по відношенню до нашого хребту, нашої спини. Кожного разу, коли ви округлюєте спину, відпустіть голову, дозвольте голові бути важкою. Кожного разу, коли ви прогинаєте спину, трошки підніміть підборіддя, подивіться догори. І давайте дуже обережно змінимо траєкторію і будемо робити коло в іншу сторону. Дуже повільно робимо коло в іншу сторону. Давайте зробимо ще пару разів. І повільно повертаємося до прямої спини. Затримайтесь тут на секунду, зверніть увагу на відчуття у вашому хребті. І тепер ми продовжимо з класною розминкою наших суглобів. Уявіть, що ви малюєте кола плечами. Спочатку ми почнемо вперед, потім вліво, назад, вправо і знову вперед. Ми робимо кола з зап'ясть, з колін та тазостегнового суглобу. Тому зверніть вашу увагу до цих трьох суглобів. Знову ж таки, сповільнюйтесь, не поспішайте тут, будьте ніжними. Якщо в будь-який момент, наприклад, попереду вам треба зупинитись, чи, можливо, позаду зробити таку невеличку паузу, не соромтеся і робіть її, робіть те, що зараз відчувається найбільш потрібним. І давайте так само змінимо траєкторію і робимо коло, малюємо коло в іншу сторону.
Продовжуйте тут дихати, зверніть увагу на ваш вдих і видих. Почніть поглиблювати ваш вдих і сповільнювати видих. Давайте зробимо ще одне таке коло. І дуже повільно, обережно повертаємося до пози на четвереньках. Добре. Поверніть ваші руки, ваші коліна. І тепер випряміть праву ногу. І ми відправимо праву ногу до правої сторони, так, щоб наше ліве коліно і права ступня, вони були паралельно одне до одного. Тобто права нога, вона випрямлена повністю до правої сторони. Зробіть тут вдих. І тепер на видиху згинаємо ліве коліно, відправляємо <clears throat> стегна ближче до підлоги, до п'яти, і руки випрямлені вперед. Залишаємося тут. Ви можете розслабити ваше чоло, наприклад, на подушці, або покласти йога-блок і розслабити чоло на йога-блоці ось таким чином. На наступному вдиху давайте повільно підведемося у позу на четвереньках, але залишіть вашу праву ногу витягнутою, як вона є. І тепер уявіть, наче ви малюєте велике коло великим правим пальцем ноги і переводимо <clears throat> цю ступню вперед. І тепер зробіть такі маленькі кроки правою ступнею аж до лівої сторони і відпустіть гомілку повністю на підлогу. Можливо, вам треба буде відправити ліву ступню трошки назад, щоб стегна повністю відпустилися на підлогу. Відпустіть коліна, пальці ніг. Це називається поза голуба. І тепер відпустіть руки настільки, наскільки це можливо, наскільки вам комфортно сьогодні. Так само, якщо у вас є подушка, можете покласти тут подушку, розслабитись на подушці. Або, можливо, відпустити чоло повністю на підлогу. Ми не будемо затримуватись тут супер надовго. Можливо, якщо ви хочете поставити на паузу цю відео і побути в цій позі трошки довше, ви можете це зробити. Але давайте повільно почнемо підводитись. Підійміть ваші груди і поставте долоні на підлогу. Підійміть ліві пальці ніг, ліве коліно і відправте праву гомілку назад. Повертаємося до пози на четвереньках. І тепер зробимо те ж саме на наступну сторону. Тепер випряміть ліву ногу і відправте ліву ступню до лівої сторони, так, щоб ліва ступня та праве коліно були паралельно одне до одного. Зробіть тут вдих. І тепер на видиху відправте сідниці назад, випряміть руки вперед. Я повернусь до вас передом.
Щоб мене було краще видно. Ліва нога випрямлена. І так само розслабте чоло на подушці, на підлозі, можливо, на йога-блоці. Тепер повільно підводимось, повертаємося до цієї пози на четвереньках. Ліва нога залишається випрямленою. І переводимо ліву ступню до переду нашого килимку, ближче до лівої руки. І робимо маленькі кроки лівою ступнею до правої сторони. Відпустіть гомілку на підлогу. Можливо, вам треба відправити праву ступню трошки назад, відпустити стегна повністю на підлогу. І тепер відпустіть руки настільки, наскільки вам комфортно. Продовжуйте дихати глибоко, наповнювати легені киснем. На кожному видиху відчуйте розслабленість, відпочинок. Добре, почніть повільно підіймати груди. Поставте долоні на підлогу, підійміть праві пальці ніг, підійміть праве коліно, відправте ліву гомілку назад, повертаємося до пози на четвереньках. І звідси просто перевертайтеся і лягайте на спину. Перевертайтеся і лягайте на спину. Зігніть коліна і поставте ступні на підлогу. Наступне ми будемо робити позу моста з йога-блоком. Візьміть ваш йога-блок, або, можливо, у вас є декілька книжок, і покладіть їх поряд себе. Випряміть руки уздовж тіла. Переконайтеся, що ступні приблизно на ширині стегон, пальці ніг показують вперед. І звідси ми просто підіймемо стегна від підлоги. Візьміть ваш йога-блок і поставте його в ідеалі на середню висоту прямо під крижами. Тобто це між вашим попереком та сідницями. Якщо це відчувається як забагато для сьогодні, ви завжди можете відпустити його на найнижчу висоту і відпустити ваші крижі на блок. Або, можливо, ви відчуваєте сьогодні себе особливо гнучким або гнучкою, і ви хочете стати на найвищу, це вже на ваш вибір, як ви захочете. Добре. Розкрийте руки до сторін широко. Це одна з моїх найулюбленіших ресторативних поз. Вона одночасно розслаблююча та така розкриваюча.
Добре, тепер підійміть стегна трошки вище, просто щоб прибрати книжки, блок, що у вас є, відпустіть стегна донизу і приведіть коліна до грудей, обійміть себе. Залишіть коліна біля грудей, розкрийте руки до сторін долонями донизу або зігніть лікті. Зробіть тут вдих. І на видиху відправте ваші коліна і стегна до лівої сторони. Скручування у животі, відпустіть ліву руку на праве коліно і погляд до правої сторони. На вдиху повертаємось до центру. Коліна до центру, до грудей і на видиху відпустіть коліна до правої сторони, стегна до правої сторони, права рука на ліве коліно і погляд до лівої сторони. Вдих, повертаємось до центру, коліна до грудей. І тепер на видиху обійміть себе тут. Погойдайтесь зі сторони в сторону. Якщо у вас коліна разом, покладіть праву долоню на праве коліно, ліву долоню на ліве і трошки розведіть ваші коліна. Продовжуйте гойдатись вліво та вправо. Та просто зверніть увагу на різницю між тим, на різницю у відчуттях в спині, в попереку між тим, коли у вас коліна разом та коли вони окремо. Я іноді люблю робити такі кола колінами, наче малюєте кола колінами. Добре, ви можете <laughs> залишатися тут стільки, скільки захочете, можливо, зробити невеличку шавасану або посидіти в тиші, або одразу переходьте у ліжко та лягайте спати. Дякую вам велике за цю практику і побачимось наступного разу.